Всім привіт! Сьогодні двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року біткоін торгується по дев'яносто сім двісті шістдесят два. Як ви бачите, особливо нічого цікавого не відбувається саме на біткоїні. Залишаємося в діапазонах, які попередньо були визначені ще два місяці тому. І відповідно було прийнято рішення, що ось тут в цих межах, е, пріоритетно шукати лонги, ось тут пріоритетно буде шукати шорти. При закріпленні ціни вище, ну, автоматично розуміємо, що цілі тоді будуть вище. Якщо ціна тут закріплюється нижче, значить цілі нижче. Нічого складного. І це в нас, в принципі, відбувається. Ми бачимо тут ось цю проторговочку. Фактично і був сформований цей наш менший діапазон. Вийшли вгору, сформували all-time high, пішли вниз, ось ці рівні, свіпнули, пішли вгору, свіпнули all-time high. І ось тут знову ж таки свіпнули ось цей нижній рівень. Ну, відповідно, можемо очікувати якогось свіпу, мабуть, ось тут або ось тут, за логікою ось цього боковика, якби ось цього діапазону. Тому особливо нічого не відбувається, на біткоїні все дуже, дуже спокійно. І давайте подивимося, як у нас відторговуються ось ці моменти тут всередині, і що у нас взагалі відбувається. По-перше, я бачу, що point of control, ось тут, бачите, ось вона, вона у нас перемістилася вгору, ось цей діапазон. Е, якщо дивитися на в загальному ось цей весь діапазон, ну то вгорі всі ці об'єми в нас ще не розподілилися. Ці рівні є важливі, вони якби формують або підтверджують тренд. Якщо ми знаходимося вище, це наша, скажімо так, більш глобальна лінія point of control, е, то відповідно ми знаходимося в зростаючій логіці. Відповідно, навіть якщо ми підемо вниз, то ось ця зона, це у нас має бути зона підтримки. І вона у нас десь буде починатися, ось де у нас починаються об'єми, ось тут на сімдесят шість, десь так, десь сімдесят шість тисяч. Тому що з вісімдесяти восьми, бачите, до сімдесяти шести у нас фактично така собі прірва, відсутність об'ємів. Також є в нас менша проторговка, це фактично ось цей висхідний імпульс, який у нас відбувся. Ось тут внизу був така, е, проторговка західна, пробиття ключового рівня і похід вгору. Е, тепер у нас point of control вже вгорі. Ну, відповідно, треба слідкувати, е, за цим рівнем, тому що якщо ми закріплюємося нижче, ну це тоді скоріше похід вниз. Якщо ж ми виходимо, закріплюємося вище, ну це тоді похід вгору. Але знову ж таки, наш діапазон, наш діапазон, він нас в будь-якому разі стримує, тому треба дивитися. Саме зараз ми знаходимося фактично в цій ціні, е, point of control, е, тому тут, ну, можна взяти лонг, е, з ціллю там десь сто дві тисячі, так, можна взяти шорт з ціллю десь, е, там дев'яносто дві — дев'яносто три тисячі. Це треба вже локально заходити на п'ятнадцять хвилин, на тридцять хвилин і дивитись там, що кому подобається, хто що бачить. Денка в нас конкретно знаходиться в боковику і немає чого тут думати. І скажу так, що зараз торгувати навіть той самий біткоін достатньо важко, тому що Ну, маркетмейкер тут вже просто всі соки вичавлює, не дає, ну взагалі нічого не дає. І волатильність, як бачите, у нас за оцю, цей останній тиждень, навіть тут більше, вона у нас дуже знизилася. Це, ну, предвісник того, що ми десь маємо все-таки в якусь сторону е, вилітати. Але з іншої сторони, як ми чудово знаємо, біткоін в такій проторговці може знаходитися і три тижні. Давайте, можливо, розповім вам про свої трейди трішечки. Ні, давайте спочатку е, Money Flow подивимось. Нормально у нас все з Money Flow. Вийшли вище і, в принципі, е, зараз у нас відпрацьовує, е, я так думаю, ось ця дивергенція. Вона відпрацьовує, ну, відповідно, цілі десь там, мабуть, дев'яносто вісім тисяч, десь сюди. Йдемо вгору. Point of control. Зараз у нас тут рівень супротиву. Судячи з того, як зараз у нас біткоін любить формувати шпілі, тобто ось ці от такі от штучки, так? Коли ми пішли вгору, потім спустилися в самий низ і там і закрилися. І тут цих шпілів достатньо багато. Тому навіть в моменті, коли ми думаємо, що у нас о, ціна виросла, і ми йдемо вгору, е, ось тут, ну дивіться, ми пішли вгору, ми пішли вниз, ми вже вийшли тут достатньо, достатньо високо, ніби зробили перехай локальної структури, і ми просто провалюємося, знімаємо знову ж таки всі стопи, знімаємо ці лої, і наразі начебто логіка така, що ми йдемо вгору. Але Бог його знає, ми вискакуємо просто сюди вище, і знову ж таки у нас ніби висхідна структура, ніби все добре, ніби треба десь вже докупатися, заход, шукати, де заходити в лонг, на якихось там рівнях тут, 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 тобто welcome всі смартманщики, всі хто завгодно, і от так от просто бере однією свічкою денною, провалюємося вниз, і потім вискакуємо десь знову ж таки до себе в діапазон, комфортні ціни. Тут винесли шортистів, тут винесли лонгістів, повернулися назад. Тому так, противненький такий зараз ринок. На альтах волатильність побільша, і єдине, що, що тут сказати, адепти альтсезону, я для себе альтсезон, в принципі, буде, то буде, я закрив це питання, все, що хотів купити, я купив. Десь в мене беззбиток, десь в мене плюс, десь в мене мінус, і скажу, скажу так, я вже не бачу сенсу там брати якісь усереднення. Якщо воно скаманеться, то хай воно вже скамиться. Щось з того всього там вистрілить, дасть мені там п'ять-десять іксів і перекриє інші мої втрати. Докладати десь вже не збираюсь. Слідкувати тим більше за тим всім, ну, немає просто сил можливості, тому що якщо там в портфелі лежить двадцять монет, то я не можу просто фізично їх моніторити, і як кожна з тих монет себе поводить, коли біткоін проливається на два-три відсотки вниз або там іде вгору на два-три відсотки. Монети можуть просто там двадцять, тридцять, сорок відсотків літати бозна куди. Щодо своїх трейдів, це я взяв таймфрейм тридцять хвилин. Давайте перейдемо на е, інший якийсь графік. О, Bitstamp. До речі, дивіться по об'ємам.
Різниця в чому? Це біржа Bitstamp, бачили там на індексі, як розподілені об'єми, ці point of control об'єми, і як вони у нас тут розподілені, бачите? Тобто ще є такі нюанси, і важливо по ним, по ним дивитись, порівнювати, як в нас е, ціна поводить на різних біржах, що там відбувається. Ну і ви ж бачите, що тут point of control у нас в цю зону не перейшла, тобто знаходиться щось тут, що в принципі теж е, непогано говорить в плюс. Е, крім того, що стосується point of control саме ось цієї проторговки, бачите, вона у нас знаходиться нижче і відповідно зараз ціна у нас закріплюється вище point of control. Ось тут, бачите, йде закріплення. Так, відкриємо собі графік тридцять хвилин. Так, давайте я собі відтворю в голові оці події. Так, по-перше, значить, відбулася ось ця ситуація, коли біткоін пролився, всі альти зробили собі харакірі, нічого такого в той момент на біткоїні, чого б я не очікував, не відбулося. На альткоїнах я, ну, шокований був, який там був пролив, але давайте зараз все-таки про біткоін. Тут був взятий лонг, він був закритий. Тут ось цим рухом, тому що я стоп перетягував сюди, стало зрозуміло, що у нас корекція відбудеться якась трошки глибша, і, можливо, ми ось цей лой, там дев'яносто чотири якраз, так, двісті, будемо знімати. У нас тут вже якась така структурка локальна з таким імпульсом. Ну, виходячи з цього імпульсу, потрібно шукати точку входу в лонг. Тобто сформувався у нас ось такий, скажімо, діапазон лой і хай. Так його собі відмічаємо, ну і розуміємо. Також кидаємо, наприклад, там собі фібу. Бачимо, що в нас є потенційна ще зона для купівлі. Якраз ось ця проторговка у нас збігається з шістсот вісімнадцятим рівнем, це нижче нуль п'ятого рівня. Ось так зеленим потенційна зона для купівлі. Ну і виходячи з такого нехитрого якби сентименту, дивимося, що у нас відбувається. Ну, винос ось цей, зрозуміло, у нас вже відбувся, і ми чекаємо зняття з цього лою, зняття ліквідності. З тим, щоб ціна якби і зайшла в нашу зону, десь там сформувалася якась дивергенція в ідеалі, і е, вже будемо дивитися там якийсь паттерн розворотний, заходити в лонг. Ось як тут починає працювати маркетмейкер. Це ж не один я бачу, так? Тобто він бере, фактично знімає ось тут цей лой, і є ось ці два хаї, один і другий. Тут виходимо якби вгору, пробиття, ну щось незрозуміло, але починаємо валитися вниз, так? Якраз в цей момент начебто все ідеально. Ціна приходить в нашу зону інтересу, дає можливість закупитися, навіть якась проторговка, якийсь там розворот на менших таймфреймах, є зняття конкретно ось цього лою, який ми очікували. Є, бачите, підвищені об'єми, ось підвищені об'єми. То все говорить за те, що заходити в лонг. Ну, зайшли в лонг, пішли, зробили класну структуру, вже конкретно вибилися нагору. Виставляєш стопи, бабах, стопів нема. Так в плюс виставив, так щось там взяв. Але що я взяв, слухайте, е, в мене вхід був один відсоток взяв, а в моменті було чотири відсотки. Тобто три відсотки я втратив, один відсоток я забрав. Ну, суперський трейд, просто суперський. Знову повернулися ми ось цю зону.
Бачимо, що ми під неї не провалюємося. Наче піджимаємося, але не провалюємося. Теж подивіться, як тут формувалася структурка. Як маркетмейкер тут всіх теж вбиває. Дивіться, є лой, є така проторговочка, є вихід вгору, і бах, просто всіх знімаємо. Після цього йдемо вгору. Після цього всіх знімаємо і цих, і цих, всіх розумників зливаємо вниз. І хто тут набирався, теж зливаємо. Ну і зрозуміло, що відбулося, мені вибили стопи ось цим рухом. Тут, дивіться, у нас була дивергенція на ось цьому, на ось цій знятті. Відповідно, я тут вже взяв собі позицію, вона пішла вгору, все чудово, прекрасно, я виставив стоп, де цей стоп, стопа нема. Зробили ось цю розторговку, взяв позицію, начебто пішли вгору. Далеко пішли? Недалеко. Знову винесли всіх к ядрені фені. Хоча, дивіться, ну ось же ж вона, ця структура, вже ж локально висхідна. Ось я про цю структуру говорю. Навіть ось так, якщо малювати, то ми ж перебиваємо лой, бачите, перебили лой, беремо ось цей хай, ми ж закріпилися вже вище. Тобто ось вона, наша висхідна структура. Ось тут злам відбувся. І знову це все зливають. Але ось цей лой не оновлюють, тому що треба ж тут дати народу надію. Зливають всі ось, всіх ось тут. Знову заходимо в лонг, все йде вгору. Я вже стопи підтягую, мені їх знову зливають. Окей. Тут на цьому ось такому локальному перехаї я розумію, що у нас е, вже потенціал походу вгору закінчився. Беру шорт, ну і ось цілі, тобто ми їх сформували, зробили. І тепер подальша картинка, ось тут останніх днів є ось цей лой. Бачите, у нас по money flow все, все пішло вниз. Формується перелой, тут вже є дивергенція. Заходимо, витримуємо ось це все, ще ось тут добираємо, виходимо наче вгору, виставляємо стопи, і стопів нема. Ну, стопи в беззбиток там вже були пересунуті. Але і що ми зробили? Зняли всі-всі лої, які у нас оце формувалися. Така низхідна структура, і вона дуже-дуже противна. Тобто в маркетмейкера зараз логіка така, що вас просто буде виносити туди-сюди. Хочеться брати позиції, тягнути як, їх якомога вище або якомога нижче, але бачите, що ціна ні туди, ні сюди не йде. Е, відповідно, треба виходити з волатильності, там включаєте собі е, денний таймфрейм, знаходите собі такий індикатор A T R, Average True Range Percentage, тобто в відсотках. У мене е, такий збережений Tim West, автор. Ну, є різні, вони знайдете, які, е, які вам подобаються. Так він виглядає. Так, наразі тут він впав взагалі до двох, але це в мене, здається, в налаштуваннях стоїть. Давайте не п'ять днів, ось у нас шістнадцять барів, шістнадцять днів. шістнадцять днів, візьмемо за шістнадцять днів. Ну, дивіться, як у нас середня волатильність полетіла. Вона у нас зараз близько трьох відсотків. От якщо маєте три відсотки прибутку, фіксуйте п'ятдесят відсотків від позиції, стоп в беззбиток, а там, якщо буде така ласка, то витягнете цю позицію або вгору, або вниз. В принципі, така наразі моя рекомендація. Виносить, як бачите, зараз в будь-яку сторону. І можна сказати, та ну, що там, два-три відсотки, я стоп не буду ставити, це буде нормально. Я, типу, збиток пересижу, ціна все одно піде в мою сторону. А якщо не піде? Ви ж розумієте, що зараз е, такі обставини, що ціна може вискочити або ж там на сімдесят, на вісімдесят тисяч, або, не знаю, на сто двадцять. Я не знаю, що ви будете робити, або лонг, або шорт брати, але це буде, слухайте, ну ось на, давайте на вісімдесят тисяч це буде мінус вісімнадцять відсотків.
А якщо вгору там десь на сто двадцять, ну навіть сто двадцять не, то ну, це двадцять відсотків так само. Тому я вас розумію, ринок дуже противний, вибиває стопи, не дає нічого нормально зробити, але що поробити? Такий, такий шлях трейдера. Давайте подивимось ще це моє, тому що тут є теж достатньо багато цікавого. Я думаю, тут просто підтверджується конкретно ця моя думка, що ми будемо стріляти або вгору, або вниз. Тому що подивіться, скільки в нас тут накопилося гепів. І ці гепи фактично проторговані. Ну, у нас був сформований ось цей геп, ось цією такою свічкою низхідний, але він не закрився, я його залишаю, тому що ціна вище нього так і не закрилася. І тут далі при поході нижче, давайте я це все наближу, на ось цих всіх рухах ціна, дивіться, закрилася, відкрилася нижче, сформувала геп. Ще один низхідний геп, і ось тут ще один низхідний геп. І поки що ми не закривалися вище. Ось тут був момент, ось цій свічці, начебто, але ні, там на самій, на самій межі ми закрилися, не закрили геп. Ось цей гепчик тут чудово тримає поки що, і в нас почалося накопичення ось один, ось другий, висхідні гепи. Це, в принципі, і думаю, буде тригером, тригером виходу з того діапазону, який я малював. Тобто ось цей діапазон, який був сформований, ось цією такою свічкою, коли там апокаліпсис відбувся, так? І ось гепи. У нас тут висхідні гепи, тут низхідні. Якщо ми закриваємося, починаємо закривати гепи, ось ці низхідні, починаємо закриватися вище, ці гепи, вони нам дають додатковий імпульс, і ми йдемо вгору. Якщо ми починаємо закривати ось ці гепи, я думаю, основний геп це ось цей, то це дасть нам такий імпульс вниз. Ще в нас є ось тут, ось цей гепчик, ось цей. Ну, будемо дивитись. Але це накопичення всіх гепів, це до виходу ціни або в одну, або в іншу сторону. Зараз все виглядає якби більш лонгово, та я сподіваюся, що все має бути лонгово. І як бачите, я вам розповідав, як я торгував, то в мене більшість угод лонгових на біткоїні. Ну і на альтах, відповідно, теж, тому що ну, альти на такому дні ще знаходяться, що я не бачу сенсу взагалі їх шортити. В принципі, все. Поговорили, щось розказав, не знаю, мабуть, особливо нічого нового. Всі говорять про одне й те саме і ну, маємо те, що маємо. Ринок стає такий трішечки противним, з однієї сторони, з іншої сторони, трішечки таким е, скучним. І ну, саме такі моменти є передумовою для гарних різких рухів ціни. Тому будемо чекати, будемо е, готуватися. Сподіваємось, ми вхопимо удачу за хвіст і будемо на потрібній стороні. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.